Боже, дайте звідси вийти, бо зараз я піду додому поплачу і місяць не буду виходити з хати. Пам'ятаєте, як в тих казочках з дитинства? Направо підеш – впевненим станеш, наліво підеш – станеш впевненим. В постійному маніакальному стані. А, я супер впевнена в собі, я зараз сорочку на собі розірву, в мене не буде освіти, в мене не буде роботи, я стану безхатьком і помру просто в злиднях десь під смітником. Вітаю на каналі Психологиня. І тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні поговоримо про впевненість у собі, як її розвинути. Готові? Поїхали! По-перше, що таке та впевненість у собі і як вона співвідноситься з самооцінкою? Ну, впевненість у собі – це в першу чергу довіра до себе, своїх якостей, здібностей, емоцій, поведінки і так далі, і так далі. А також це віра у свою здатність досягати результатів, успіхів у конкретних ситуаціях. А самооцінка – це більш широке поняття. Це уявлення про себе як про особистість, оцінка себе як особистості. Ще раз, впевненість у собі – це довіра до себе, рівень довіри до себе, а самооцінка – це уявлення про себе. І як ви розумієте, ці два поняття взаємозалежні. І не може бути такого, що у людини висока самооцінка, але відсутня впевненість у собі, або навпаки. І тому, підвищуючи свою самооцінку, ми підвищуємо свою впевненість у собі, а підвищуючи впевненість у собі, ми підвищуємо свою самооцінку. Я нагадую, що в мене є відео, як підвищити свою самооцінку. Якщо ви його не бачили, то обов'язково подивіться, там дев'ять дієвих способів це зробити. А ми рухаємось далі і говоримо про симптоми невпевненості у собі. І я беру свій чарівний блокнотик, і ми починаємо. Ну, по-перше, це страх висловлювати свою думку. Бо є уявлення про те, що або моя думка недостатньо важлива, або я недостатньо компетентна, щоб висловлювати свою думку. Ну, або страх помилитись. Страх, що моя думка виявиться неправильною чи є неправильною. Але це знову ж таки повертає нас до питання, що я недостатньо компетентна. Класична історія. В перукарні вам на голові наробили якийсь жах, перукар питає, як вам, а ви кажете, нормально, а самі думаєте, боже, дайте звідси вийти, бо зараз я піду додому поплачу і місяць не буду виходити з хати, поки воно не відросте. Чому так відбувається? Ну, бо перше, тут страх образити людину, ну, тому що моя ж думка не така важлива, як думка цієї людини, мої почуття не такі важливі, як почуття цієї людини. Знову ж таки, ця впевненість у тому, що моя думка не важлива, страх реакції цієї людини, тому що ця людина може почати нападати, а я не можу відстояти свої кордони, а мені і так вже погано, а може стати зараз ще гірше. Ну і в принципі, та я недостатньо компетентна, щоб висловлювати тут свою думку, тому що, ну, це ж перукар, він же там має спеціальну освіту, він краще знає, от, що мені личить і як мені буде краще.
І ви ж розумієте, що це просто такий одиничний приклад. А цей страх висловлювати свою думку, він стосується будь-якої сфери – навчання, роботи, сім'ї, і це доходить до рівня держави. Ну, я не буду висловлювати свою думку на рівні держави, не буду там умовно голосувати, ще щось робити, тому що, ну, моя думка не важлива, вона нічого не змінює. Ну, це вже я, звісно, далеко зайшла, але, ну, менше з тим, ви зрозуміли, до чого я веду. Да, невпевнені люди нічого не вирішують. Ти зараз сидиш, страждаєш над тим завданням з алгебри, намагаєшся вирішити ту задачку, а можливо це останнє, де ти можеш ухвалити рішення, де ти можеш щось вирішити, бо потім за тебе буде вирішувати хтось. Два. Невміння відстояти свої кордони. І це стосується не тільки, що я не вмію дати здачі, але знову ж таки причина, чому люди не вміють дати, дати здачі. Тому що, а я переживаю, як інші люди будуть почуватися при цьому. Тобто я знову ж таки переживаю за їхні почуття більше, ніж за свої. Чи, а я не знаю, як це зробити, а може я спробую це зробити, а мене засміють, може, ну, це буде виглядати якось комічно, погано і так далі, і так далі. А також невміння відстояти кордонів, воно стосується, коли ви не можете сказати ні. І ні не тільки в контексті. Знаєте, отой приклад з книжки «З основ здоров'я». Тобі запропонували курити в компанії, тобі запропонували пити наркотики, скажи ні, вмій відстояти свою позицію. Ну, в цьому контексті, звісно, так, теж важливо. Але в сучасному світі, в реальному житті, невміння сказати ні, воно більше зустрічається в тих ситуаціях, коли вас про щось просять, а вам це некомфортно, вам це незручно, і ви не можете відмовити, тому що ви знову ж таки переживаєте за почуття інших людей, переживаєте, а як вони це сприймуть, а як зміниться їхня думка про вас, якщо ви зараз відмовите. І люди не можуть сказати ні. Вони набирають собі ту роботу, яку вони не можуть виконати, щоб і дати собі час відпочити. Ну, тобто це буде для них перенавантаження, але вони все одно погоджуються. І це стосується і якихось доручень родичів, і це стосується, не знаю, роботи, навчання, ну, всього на світі, коли всі довкола вже сідають на шию і звішують ноги. Три – це страх виражати свої щирі емоції. Страшно виражати як позитивні сильні емоції, там якось емоційно реагувати, там стрибати, пригати від щастя, не знаю, кричати, тому що а що подумають люди? Бо моєму віку така поведінка не личить, бо соціум вирішив так, да? І також це страх якось проявити якісь слабкі емоції на людях, заплакати, наприклад, при людях, тому що, знову ж таки, це буде ознака слабкості. Знову ж таки, є думка про те, що люди визнають це як слабину, побачать в цьому слабину, а потім зможуть це використати проти мене. Чому тут невпевненість? А як я буду виглядати? А як інші будуть реагувати? Тобто ви зрозуміли, що невпевненість у собі завжди виникає в соціумі. Тобто в тому, як соціум буде реагувати на нас. Тобто ми опираємося не на внутрішнє уявлення про себе, а на зовнішнє уявлення, на те, як нас інші сприймають. Те, що ми про себе думаємо, ну, це не важливо.
А от те, що інші про нас думають, це от здається істинним. Наступне – це соціальна тривожність. В принципі, той приклад з перукарем теж можна віднести до соціальної тривожності. Ну, соціальна тривожність, вона стосується дуже багатьох аспектів. Це ще одна широка тема, на яку я теж планую зняти відео. Якщо ви відчуваєте в цьому потребу, будь ласка, напишіть мені, щоб я швидше випустила це відео. Так от, соціальна тривожність. Це мені страшно сказати там на зупинці, будь ласка, тому що а як буде <laughs> звучати мій голос? Всі ж на мене повернуться і щось там знову ж таки про мене подумають. Знову про це про інших, а не про нас. Там страх щось спитати, попросити, я не знаю, страх публічних виступів, страх подзвонити по телефону, страх їсти на людях, бо людина відчуває невпевненість, бо вона знову ж таки весь час очікує, як її оцінять інші. П'яте – це такі думки про себе, як я недостатньо красива, розумна, недостатньо варта, недостатньо компетентна, цікава, там ще щось, ще щось, я цього не заслуговую. А чого ви недостатні? В порівнянні з ким ви недостатні? А на що ви себе взагалі порівнюєте з кимось? Ну, це, це вже інші питання. І останнє – це вивчена безпорадність. Що це таке? Це коли ви щось декілька разів спробували зробити, у вас не вийшло, і ви подумали, що все, в мене більше ніколи в житті це не вийде, немає сенсу щось пробувати, бо я просто нездара, бо я нікчемність. Це зазвичай проявляється в контексті школи, що вас викликають до дошки на якомусь предметі, умовно, там давайте візьмемо алгебру, вас два рази викликали, ви щось нічого не зрозуміли, не змогли вирішити, вам там, може, щось пару неприємних слів сказали, у нас ще є така культура, що і висміяли, і вчителі з вигоранням, вибачте, і учні, які теж, ну, ще діти і не зовсім розуміють, що коректно, і що таке субординація, і так далі, і так далі. І все, ви думаєте, все, більше ніколи не піду до дошки, тому що ай, сенс мені туди йти, якщо я все одно провалюся, в мене нічого не виходить, і так далі, і так далі. І так ви потім по життю. І спробували податися на дві вакансії з хорошою зарплатою, вас не взяли, все, я вже не буду більше пробувати, тому що я недостойна, я там піду працювати за копійки, тому що я не варта більшого, розумієте? Це вже ми трошечки з невпевненістю у собі знову переходимо до самооцінки і до самоцінності. Ось чому на початку відео я підкреслювала, що це взаємозалежні такі поняття і дуже важливо працювати над кожним з них. Так от, а що з цим робити? У нас є два шляхи, дві гілки розвитку. Пам'ятаєте, як в тих казочках з дитинства направо підеш – впевненим станеш, наліво підеш – станеш впевненим. Отож, дві стратегії – згори вниз і знизу вгору. Що таке згори вниз? Це коли ми використовуємо свій мозок, і в нас є переконання, внутрішнє переконання про себе, що ми впевнені в собі, що ми класні, що ми достатні. І ця сильна позиція з мозку, вона посилає сигнали у тіло, і ми діємо впевнено, ми відчуваємо впевнено в собі, і все в нас класно. А є стратегія знизу вгору.
Коли в нас немає внутрішньої впевненості у собі, і щоб відчути цю впевненість у собі, нам треба зробити певні такі стратегії, певні такі допоміжні кроки, почати з тіла, тобто щоб спочатку ми відчули впевненість у тілі, а потім ця впевненість передалася в мозок. Тобто, якщо в першому варіанті у нас сигнал з мозку іде по тілу, то в другому варіанті у нас сигнал з тіла іде в мозок. І, звісно, класно, якби в нас була внутрішня впевненість у собі, якби мозок нам постійно посилав сигнали, що ми супервпевнені у собі, і ми могли класно діяти, і в нас би не було ніяких проблем. Але якщо цієї впевненості у собі немає, якщо ми знаходимося на етапі розвитку цієї впевненості, то ми можемо використовувати стратегію знизу вгору. Але після цих моїх слів у вас може скластися враження, що стратегія знизу вгору, ну вона така, знаєте, другорядна, неважлива, щось таке. Ні, обидві стратегії, вони дуже класні і дуже важливі. Просто знизу вгору вона має бути наче допоміжна, а згори вниз вона має бути у вас основна. Тобто ми прагнемо дійти до стратегії згори вниз. Але поки в нас немає ще внутрішньої впевненості у собі, то ми можемо використовувати різні техніки, про які я вам сьогодні розкажу. Сьогодні буде багато класних технік, і я впевнена, що ви знайдете для себе ту, з якою ви будете нерозлучні і яка вас приведе до впевненості у собі. Про себе я можу сказати, що я відносно впевнена людина. Тобто я не перебуваю в постійному маніакальному стані «А, я супер впевнена у собі, я зараз сорочку на собі розірву». Ні, тобто дійсно бувають такі ситуації, в яких я можу зажиматися, в яких я можу почуватися трошечки невпевнено, некомфортно. І незважаючи на те, що в мене є внутрішня впевненість у собі, іноді мені її не вистачає. Тому я теж використовую ці техніки знизу вгору, і вони дуже класно працюють. Щось я дуже стала багато показувати цей жест, палець вгору, але для мене це такий, знаєте, жест старшого покоління, і я трошечки думаю, це вже старість. Отож, техніки знизу вгору. По-перше, це сказати аудиторії про те, що ви хвилюєтесь. Ну, наприклад, якась навчальна ситуація або робоча ситуація, коли вам треба представити якусь свою презентацію перед великою аудиторією, і ви відчуваєте велике хвилювання і невпевненість у собі. І просто перед початком, перед своєю презентацією варто сказати, що я трошки хвилююся. І цим ми вбиваємо двох зайців одразу. Це якась жорстока промовка, мені не дуже подобається. Ну, менше з тим. По-перше, після цього нам не потрібно приховувати свої почуття, тому що коли ми хвилюємося, ми намагаємося максимально приховати ці почуття, але чим більше ми намагаємося приховати своє хвилювання, тим більше його видно оточуючим. Тому, коли ми сказали про те, що ми хвилюємося, ми наче легалізували для себе можливість хвилюватися. Тобто вам вже не потрібно приховувати своє хвилювання, і на одну тривожну думку вам стало менше, тому що ви вже не думаєте про те, як ви виглядаєте. Ви сказали, що ви хвилюєтесь, і ви маєте право виглядати так, наче ви хвилюєтесь. І другий момент – це підвищує лояльність аудиторії до вас.
Тобто, коли аудиторія бачить, що людина хвилюється, то вона намагається всіляко допомогти, вести себе тихіше, добріше, посміхатися, підтримувати, тому що це працює так, що вони самі переносять себе на ваше місце, і вони розуміють, що вони теж могли б хвилюватися і теж хотіли б отримати таку саму підтримку, якби були на вашому місці. Звісно, ми зараз не будемо говорити про неадекватних людей, на них ніякі закони не працюють. Ми говоримо про адекватних дорослих людей. Це, якщо що, тільки що говорила про аудиторію, яка вас сприймає. Бо часто люди бачать якусь вашу дивну поведінку, коли ви там представляєте доклад, і вони, якщо в них не дуже такий високий рівень емпатії, якщо в них не дуже розвинений, розвинена ця якість, вони не можуть зрозуміти, що з вами відбувається. А коли ви це проговорили, тобто вони розуміють і нормально до вас ставляться. Так що пробуйте і потім, будь ласка, в коментарях напишіть, що з цього вийшло. Два – це випрямити спину, уявити, що у вас за спиною крила. Ну, давайте брати ситуацію, коли вам треба представити презентацію перед аудиторією. Але взагалі це працює, ну, в будь-якій ситуації, коли ви відчуваєте невпевненість. І коли ми розправляємо спину, як ми уявляємо впевнених у собі людей? Вони, вони ж отак от не ходять, ну, тобто це вже у нас зчитується як невпевненість у собі. А коли у людини пряма спина, і ви внутрішньо будете почуватися більш впевнено у собі, і аудиторія буде зчитувати це як жест такої, ну, впевненості у собі. А крила ми уявляємо крила сили. Вони нас захищають, вони нас підносять, вони нам допомагають справитися з цією хвилюючою ситуацією. А ще чула пораду, що уявити, наче у вас лазери з грудей. Ну, це як кому подобається, якщо вам це допоможе, то можете і цим користуватися. Воно так звучить, звісно, жартівливо, але, ну, реально, це може допомогти. Це може допомогти. Три. Давайте поговоримо з вами про відкриті і закриті пози. Що таке закрита поза? Це коли ви якось так скрючилися, так от закрилися руками, склали руки. Звісно, якщо склали ногу на ногу, це теж колись в нейролінгвістичному програмуванні говорили про те, що це закрита поза. Ну, але ми розуміємо, що якщо жінка і вона в спідниці, то, ну, їй не скласти ногу на ногу, ну, буде незручно, некомфортно. Мова йде про закриті пози, коли ви якось, ну, от, отак от виглядаєте, що це зчитується як невпевненість у собі. І ви в собі відчуваєте цю невпевненість, і інші це зчитують як невпевненість. Я вам розкажу, що колись я спілкувалася з одним знайомим, і я, чесно кажучи, не дуже комфортно почувалася в тій взаємодії, і я отак от сиділа, а, і він казав, а що ти так, так соромишся? А я йому кажу, ні, я не соромлюся, але ж він то бачить мою позу, і він розуміє, що, ну, дійсно я якось закриваюся. Коли ми складаємо отак от руки і, і притискаємо їх до себе, ні, звісно, можна отак стати, це поза керівника, хоч і вона виглядає наче як закрита, але, ну, це впевнена поза така, да, ми розуміємо. А якщо ми отак от, то, ну, це якщо нам холодно, а холод це про що? Це про дискомфорт. То ми отак от закриваємося, це така несвідома реакція. То для того, щоб почуватися більш впевненим у собі, нам треба використовувати відкриті пози. Що таке відкрита поза? Ну, це <laughs> така відкрита поза. Відкрилася до вас, да? А взагалі я вам пропоную використовувати пози керівника.
Що таке поза керівника? Просто, якщо ви не уявляєте, як виглядає керівник мільйонної компанії, то подивіться дорами, або якщо це не для вас, то просто загугліть і подивіться, ну реально, як виглядає керівник. Ну, тобто, він же не сидить отак от скрючений перед своїми підопічними, да? Він якось отак от розкинувся, відкинувся. Відкриті пози і впевненість у собі – це теж про бажання зайняти більше простору. Тобто, якщо людина, ну, готова зайняти більше простору, то це зчитується, знову ж таки, як впевненість у собі, наче вона вільно тут почувається, наче вона виходить господар цієї ситуації. Четверте, я вам запропоную зіграти впевненість у собі. Я думаю, що кожна людина в той чи інший період свого життя мріяла бути актором, акторкою. Так от, ваш зоряний час настав. Ми просто прикидаємося, що ми впевнені у собі. Поводимося, наче ми впевнені у собі. І через деякий час мозок починає вірити у те, що ви дійсно впевнені у собі. Це знову ж таки, ото є один лайфхак, як підняти собі настрій швидко, не використовуючи щось такого якогось важкого, то просто ви сідаєте з посмішкою і сидите так хвилини дві, і через дві хвилини у вас підвищиться настрій через те, що от знову ж таки була вправа знизу вгору, через мімічні от зміни, які у нас асоціюються з позитивними емоціями, да, ми починаємо, ну, почуватися краще в собі, в нас підвищується настрій. Так само і з тим, що прикиньтеся, наче ви впевнені у собі, грайте так, наче ви впевнені в собі, і зрештою ви відчуєте, що ви впевнені у собі. Далі я вам запропоную вправу, щоб заспокоїтися перед самою презентацією, тому що перед виступом або перед якоюсь такою соціальною взаємодією, коли ми хвилюємося, відчуваємо невпевненість, у нас може калатати серце, труситися руки, і ми, ну, не знаємо, як дати собі раду. Для цього існують різні вправи на заспокоєння. Я думаю, що вони вам всі відомі. Зараз я швиденько нагадаю, це і різні форми дихання, там дихання по квадрату, кольорове дихання. Також я всім рекомендую різні вправи на білатеральну стимуляцію. Що таке білатеральна стимуляція? Не лякайтеся цього слова. Це стимуляція почергово різних півкуль головного мозку. Або коли ми там, наприклад, займаємося спортом, або бігом, або ходьбою, то ми відчуваємо, як наша тривога зменшується. А чому це відбувається? Тому що ми робимо такі, знаєте, симетричні дії і почергово стимулюємо різні півкулі нашого головного мозку, і через це наступає заспокоєння. Так от, для білатеральної стимуляції я вам пропоную покласти ручки на колінка і почергово бити по своїх колінках. І це, ну, класно працює, ви будете почуватися більш впевненим у собі. Також я пропоную вправу таємний тапінг, це почергове натискання подушечок пальців, і також нам допомагає заспокоїтися. Також ви можете використовувати вправи на заземлення, я впевнена, що ви вже мільйон разів про них чули. Це коли ми там шукаємо предмети довкола себе, наприклад, обираємо червоний колір і називаємо там п'ять предметів червоного кольору. Ну і є там різні варіації цієї вправи. Якщо вам цікаво, то просто вбийте в гуглі вправи на заземлення і вам там видасть купу варіантів. Також ще дуже класна вправа, вона називається «Безпечне місце».
Коли ми відчуваємо невпевненість у собі, ми відчуваємо дискомфорт, ми можемо себе уявити у безпечному місці. Кожна людина визначає для себе, що для неї є безпечним місцем. Хтось може уявити якусь кімнату та вимогу з Хогвартса, хтось може уявити свій дім, або якусь галявину, або якесь кафе, там, свою улюблену затишну кав'ярню. Ви можете уявити її або перед самим виступом безпосередньо, щоб заспокоїтися, або, власне, в той момент, коли ви виступаєте. Ви можете уявити, наче ви в цьому безпечному місці, вам комфортно, вам спокійно, і ви вже не так хвилюєтесь. І ще одна техніка – це м'язова релаксація. Це, знову ж таки, якщо ми відчуваємо настільки сильне хвилювання, що ми відчуваємо напруження в тілі, то можна просто почергово там стискати свої м'язи, це починаючи там з пальчиків ніг, і так от по групах м'яза стискати їх, так умовно потім відпускати. Ну, на це треба трошечки більше часу, знову ж таки, почитайте, що таке м'язова релаксація в інтернеті, якщо вам цікава ця вправа, для того, щоб відчути розслаблення в тілі і, знову ж таки, легше почуватися і бути більш впевненим у собі. І також можете себе потрясти, тому що коли ми дуже хвилюємося, ми напружені, нам треба просто так от себе потрясти, і ми трошечки будемо менше хвилюватися, ми трошечки витрясимо своє хвилювання, якщо образно виражатися. Так, ну, в принципі, з вправами знизу вгору ми закінчили, зараз перейдемо до наступної групи технік згори вниз. Будь ласка, напишіть, яка вам з технік сподобалася, яку ви візьмете собі на використання, і потім, якщо ви спробуєте щось з цього, вам підійде або не підійде, то, будь ласка, діліться своїми результатами в коментарях. І да, я наголошую, що це просто купа різних варіантів вправ, які ви можете використовувати, а вам треба все ж таки спробувати і підібрати індивідуально, що підійде до вас, тому що не всі вправи, на жаль, нам можуть підійти. Тобто це дуже така індивідуальна штука. Щось працює, щось не працює, тому ми завжди в терапії шукаємо індивідуальний підхід. До речі, про терапію. Знижечка мінус десять відсотків на першу консультацію зі мною. Так от, згори вниз. І, по-перше, це пропрацювати свої негативні установки, негативні переконання про себе. Я на початку відео говорила, які можуть бути негативні думки про себе, а нам треба їх переробити і казати собі кожен раз, коли у вас виникає негативна думка про себе: ні, я достойна, ні, я достатньо, ні, я розумна, я красива, я варта, я зможу і так далі, і так далі. Змінити негативні переконання про себе непросто, тому що ми використовуємо їх роками, вони засіли досить глибоко в нашій свідомості, вони є автоматичними думками, тобто мозок автоматично, коли відбувається якась реакція, то ви навіть не встигаєте якось задуматись, усвідомитися, у вас вже автоматично мозок зробив вам висновок, поставив вам діагноз. Тому це такий довгий глибинний процес над собою, робота з собою. І ви можете використовувати афірмації різні, там, да, казати собі перед дзеркалом: я гарна, я цікава, я прекрасна, я успішна. Хвалити себе, обов'язково хвалити себе, просто в кінці днів прописуйте, за що ви собі сьогодні вдячні. І, та, і це буде підвищувати і вашу самооцінку, і впевненість у собі, і краще відчуття самоцінності, а також винагороджуйте себе.
Бо ми беремо за звичку себе карати, якщо в нас щось не виходить, а як себе нагородити за те, що вийшло, ну в нас такого немає, бо це сприймається нами як даність. Ні, просто нагороджуйте себе. Щось вийшло, нагородіть. Це не мають бути якісь масштабні подарунки, але, не знаю, якась приємна смачна кава, там, чи я не знаю, ну якийсь такий маленький подаруночок для себе, там, навіть прийняти якусь розслабляючу ванну, це теж вже може бути винагородою для вас. Друге – це декатастрофізація ситуації. Знову ж таки, чому ми відчуваємо невпевненість у собі? Я це вже проговорила, ще раз повторю, щоб ви не забули. Тому що ми орієнтуємося на оцінку інших, тому що ми тривожимося, що ми якось будемо негарно виглядати, що якось нас там засудять, і ще щось таке. І тому нам треба придумати найстрашніший сценарій, який може відбутися. Ну, тобто, знову ж таки, найстрашніший сценарій. Я виступлю з цією презентацією, всі почнуть з мене сміятися, почнуть тикати в мене пальцем, я не знаю, дістануть з портфелів гнилі помідори, почнуть мене закидувати ними, потім мене взагалі виключать з цієї школи, чи з роботи, чи де, де відбувається це все. У мене не буде освіти, в мене не буде роботи, я стану безхатьком і помру просто в злиднях десь під смітником. Ви собі подумайте про цей сценарій, потім переборіть себе, використовуючи ті всі допоміжні техніки знизу вгору, виступіть, зрозумійте, що не так страшен той страх, як його описую, і зрозумійте, що катастрофи не стається. Якщо ви помиляєтесь, катастрофи не стається. Якщо ви там десь запнулися, якось виглядали невпевненим у собі, катастрофи не стається. Життя продовжується. Всі вже забули, пішли займатися своїми справами. І повірте мені, ніхто не думає про вас стільки, скільки ви думаєте про себе. Ви ж не думаєте про інших, там не пам'ятаєте? А ось я пам'ятаю, що там, не знаю, Олена, вибачте всі Олени, я, я нічого не маю проти. Це, наприклад, Олена, ось колись там п'ять років назад вона запнулася на тій презентації. А! Ні, такого немає. Тому вам треба навчитися декатастрофізовувати ситуації. І не забувати, якщо нічого не пробувати, нічого не змінювати, то все залишиться так, як є. І ви, зрештою, не поборете свою невпевненість у собі. Ну і ще давайте трошечки заглибимося у те, звідки може братися ця невпевненість у собі. Ну, взагалі, це дуже там багато компонентів, просто неймовірна кількість, це там особливості темпераменту, характеру, там якісь культурні особливості виховання, досвід і травматичні події. Якщо у вас розвинулася невпевненість у собі з якоїсь травматичної події, чи там ряда травматичних подій, то вам треба з собою про це поговорити, ну або з психологом, бажано. Ну, знову ж таки, давайте на прикладах. Візьмемо гіпотетичну ситуацію, що ви там на алгебрі щось виступали біля дошки, щось у вас там не вийшло, і вчитель вас там засміяв.
Поставив погану оцінку, щось там накричав, і однокласники вас засміяли, потім ви прийшли додому, вас ще покарали за ту двійку, звідси у вас розвинулась вивчена безпорадність, що ви більше не ходите до дошки, тому що ви знаєте, що ви провалитесь, і звідси у вас розвинулась невпевненість у собі. І знову ж таки, виконайте тут, можете виконати проективну вправу, коли ви сучасні, ви вже дорослі, підходите в уяві до цієї дитини, яку тоді образили, обіймаєте її, заспокоїте, даєте там відпір всім тим вчителям, дітям, батькам, там, кому, кому треба. Ну і взагалі тут важливо усвідомити, що та ситуація, яка з вами сталася, вона не дорівнює, що я дурна, я нічого не розумію і так далі, і так далі. Ця ситуація, вона була навіть не про вас, а вона була про те, що там, наприклад, вчитель не дотримався субординації, да? У вчителя там свої проблеми, там, знову ж таки, професійне вигорання, я не буду говорити про вчителів, вчителі прекрасні люди, вони виконують дуже важку і серйозну роботу, просто вона в нас не цінується в країні, на жаль, дуже низько оплачується, дуже велике навантаження і у всіх там вигорання. Це, звісно, їх не виправдовує, тому що якщо вони обрали цю роботу, цю професію, вони мають відповідати певним якимось стандартам, і вони мають якось зберігати субординацію, вони мають якось проповідувати сприятливий, теплий, емоційний клімат в колективі і ні в якому разі не переходити на образи вчителів. Навпаки, якщо учень щось не розуміє, це сигнал для вчителя, що щось десь він, можливо, не допрацював. Звісно, не можна перекладати всю відповідальність на вчителя, то відсоток, ну, десь п'ятдесят на п'ятдесят, може там в іншому відсотковому співвідношенні лежить відповідальність і на вчителеві, і на учневі для того, щоб він щось зрозумів. Ну, але якби висміювати учня за те, що він помилився, ну, вчитель не має права цього робити. Так само класи підлітки, тобто вони повторюють за вчителем або там за своїми батьками, за своїми якимись рольовими моделями, да? Ну, тобто вчитель все ж таки він дає дозвіл на реагування. До чого я веду? Просто вам треба зрозуміти, що в тій ситуації не ви були винні. В тій ситуації ви мали засвоїти не те, що ви недостатні, ви нерозумні, ви дурні і так далі, і так далі. А ви мали, мали засвоїти, що світ несправедливий, що іноді люди можуть вчиняти неправильно, помилятися це нормально. Ну, тобто для себе вже з дорослої позиції проговорити цю ситуацію, цю подію і зрозуміти, що ви не були винні. Так, давайте підбивати підсумки. Якщо у вас немає внутрішньої впевненості у собі, якщо ви ще знаходитесь на етапі розвитку внутрішньої впевненості у собі, то я вам рекомендую використовувати стратегії знизу вгору. Це буде ваша така опора, яка вам буде допомагати переборювати себе і робити вчинки для того, щоб підвищити свою впевненість у собі. І чим більше у вас буде успішних ситуацій, коли ви перебороли себе, Коли ви перебороли якусь соціальну тривожність, там, страх публічних виступів, тим більш впевненою ви будете собі уставати і тим сильніше буде розвиватися ваш цей внутрішній стержень, внутрішня впевненість у собі. Ну, а якщо ж вам потрібна допомога на цьому шляху, то не соромтеся і записуйтесь до мене на консультації. Якщо вам це відео було корисне, якщо ви хочете отримувати ще більше психологічної інформації, то, будь ласочка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, поширте, бо для мене це дуже важливо, щоб я розуміла, що відео вам цікаві, корисні і щоб я мала стимул ще більше їх викладати і ділитися з вами ще більшою кількістю психологічної інформації. Також підписуйтесь на мій тік-ток, там ролики виходять частіше. В описі я, як завжди, залишаю анонімну Google форму для того, щоб ви могли поділитися анонімно своїми історіями, запитаннями, і коли набереться достатня кількість, то я запишу відеоролик, де я буду відповідати на ваші запитання. Також, будь ласка, пишіть, як вам техніки, мені буде дуже цікаво почитати, мені дуже важливо отримати зворотній зв'язок. Також, будь ласка, пишіть, про що ще б ви хотіли отримати відео, тому що мені важливо, щоб цей контент був актуальним для вас. Афірмація на сьогодні: ви неймовірно мудрі, і будемо прощатися. До нових зустрічей! Сподіваюсь! Па-па! Таке впевнене закінчення відео, ну таке прям потужне. Молодець. Ні, ну, ну я молодець.